И всем привет, дорогие подписчики. З вами Sania118. У нас буде новий відосик по Brawl Stars. І ви, подписчики, я думаю, по названию видеоролика ви поняли, що ми сьогодні будемо апать 55К на основі. Як я думаю, ви вже бачили в прошлый відос, що я запустив проект, якому апаю 60К. Ну і ми вже перший крок такий маленький, ми апаємо 55К. Ну, кстати, знаєте, що я хочу вам сказати? Разработчики навіть чувствовали, що я хочу апать кубки, і почали гратися у Brawl Stars з персонажами. На даний момент в ігрі 16 персонажів. Було перед цим було 23. Потім вони взяли, урізали аж до 16 персів. Щоб ви розуміли, я думаю, ви замітили в лівому, скажімо так, верхньому углі, як верхньому, середньому, у мене є новий перс Кадзе чи що. Ну, короче, ви поняли. Ультра там легендарний, типа, боєць. Но, кстати, я можу її забрати там вообще без питань. Но не факт, що я на ній зможу грати. Давайте, ліпіть лайк. І, кстати, подписчики, маленький спойлер. Короче, я так понял, всі обнові там добавили там всякого там старенького. І, короче, добавили саме легендарне, що є в цій грі. Це мега ящики. Теж я цей принц. Принц. Я то все. Принц Хаоса. І, кстати, ми заберемо кредити, заберемо бойця. І під лайк вийде, підпишіться на канал. Давайте спочатку заберемо Кензо. Ультра боєць. Перший з нуля. Ви колись бачили таку заставку? Погнали. Так, активируйте гаджет, чтобы сменить образ. Новый мифический боец. Точнее, так, давайте, кого будем? Али чи Джиджи? Давайте Джиджи. Так все быстро произошло. Так, я побачим, мы сможем на ней играть чи нет? Кстати, мы буду на ней даже не сможем играть. Мы сейчас это проверим. Давайте заберем приз хаоса. Опа, эпический, мифический! Ну, кстати, ніколи міфічного не було. Сюда сверхредкий. Ви це бачили? Щоб ви понімали, тільки що був вибор персів. І мені падає перс. З Принц Хауса. А, це ж два получається, да. Бо як би було б гарно, якби це з ящика випало. Ну ладно. Якби я трошечки розстроївся, трошечки по. Бо реально мене прискільки це мене бойців. А, воно ж мене не покаже. Получається, мені просто осталося два бойця всього лиш забрати. Це, в принципі, легенько. Ну, то я правильно радую, що ти хоча б того хоча б щось падає. То я і тут заберемо цей ранговий бой.
Тупо спрей дає і все. Также у нас тут. Ох, тут подарочки понасипали. Ох, та ти що, один гем. Так, давайте ми потім зараз це все заберемо. Це скоро махаж вже обновиться через часик. Ну ладно, що тут по новостям? А, кстати, да, це типа дали 1000 кредитів. О, кстати, следующий буде ультраящик чи що це буде? Ну, похоже на ультраящик. Ладно, ми відклонилися від теми. Хоч ми так нового перса не забрали, давайте з цим поіграємо. Що вже робити? Давайте на Ель Примо, що ми? Ох, карта яка сочна, ну поторохтіли. Давайте лайк, підписочку. По факту нам дві каточки. І забираємо там подарочки, всі раді і щасливі. <laughs> Я в це вірю, конечно. Ну, походу, не факт. Бачите, даже, знаєте, радує, я взагалі, коли зайшов перший раз в Бравл, побачив 23 боті, думав, що то не то. Хтось когось заскамив. Ну, кажеться, розробникам немає що робити, і вони вирішили заскамити. Ви прикиньте. Візьмуть, в ігрі і так все погано, вони вирішили ще її добити. По факту і так тут онлайн не росте, вони вирішили його ще врізати. Та зачем воно нам надо? Ну, типа, не, ну бачите, добавили ящики, типа, щось думали. Такі то два ящика, мега ящика. А це справились, це молодці прям. Дядя, ти що? Ах ти диви, який. Дядя, я читаємий. Тоді мене чуть не прочитав так гарно. Ой, гарно. Я ще та криса. Кстати, що не будуть робити, коли зужиться зона? Що я буду робити? Коли цей квадратик останеться. Факту, гра на Прямо так і є. Либо ти сидиш, либо ти бігаєш. Я взагалі гуляв на Мортісі. Його взяли, убрали. О, чик-чик. Перебіжимо, стільки пожарний. Діномойка. У якого? Скільки там побачив? 5 банок. Ну то фігня. Хай не знайде мене спочатку, підійде до мене. Ну, подякуй. За те, що дав перемогу мені без. О, ми зараз заберемо ще багато там призів. Там аж 3000 цих. Ну, ви поняли. О, ласкатка, ровно. Ай, 10 кубків. Кстати, подписчики, знаєте, прийшла така в голову ідея. Тож коли вчора грав, прийшла така в голову ідея. Якщо апнуть 555 тисяч, 555.
Знаєш, вже таке вже робили. Думаю, всі ви знаєте ми такого ютубера по Бравлу. Вже не Бравл знімає, але раніше знімав Бравл. Це Холодик, він апав. Но я так подивився. Ну що, це буде важко апнути. <laughs> З тим персонажем, що в мене є, то якби. Давай так, якщо получится так чисто случайно. Ти вообще офігевша? А я мені фіолетово. Ах ти диви, яка молодець. Тупо просила свою ульту. Ах ти диви, які молодці. Давайте поіграємо з вами. Ну це криси, тупо дві галімі криси. Ну ми. Щоб вас позаблокували аккаунти. Взяли збили мені вінстрік, ну то ж прекрасно, ну то ж на відос. Коли треба щось хороше на відос, ну не попадає. А коли погано, то все прямо на відос прямо аж тягне його. Це ж класична шедешка. Якби чому тут удивляться, коли це все нам і так понятненько. То есть, якби тут удивляйся, не удивляйся, все одно судьбу свою приймеш. Ну, якби по факту. Що він злякався? Він думає, що я кусаюся? Я не кусаю, я просто жалю. Просто-напросто. І все. Ну, якби да. Ні, не йди до мене, не йди до мене. Бо я як жахну, ти попадаєш. Я не даже трошечки добавилось, но суть. Хай там доб'ють. І якщо він мене плюне, йому смерть. Ну просто геніально у нього. Я просто його викину. Либо викину, либо щось з ним ще зроблю. Ну просто. Не вігу. Я вибачаюсь, в інтересах так от випендрюватися. Конечно, да, подписчики, такі от каточки бувають. Кстати, по факту ще дві катки треба грати. У мене весь стріл тупо пропав вже. Ох. Ох, я не факт, що я тут один візьму, кстати. Така інфа даже проскочила. Ти глянь, як він читає мене. У нього ще така читалка не виросла. Извиняюсь, виросла. Хе, і в мене раз, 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 раз вписався мені. Ти просто ульту сливаєш, просто-напросто ульту сливаєш. Я підхилюся, підійду до тебе, тебе нагну. Давай, останнє попадання. Мимо, а як ти попадати собрався? Блін, до нього аж 8 банок, на нього хп даже менше. З моєї одної банки. Та й навіть би в мене банки не було, в мене більше хп було. Ну це треба попадать, попадать.
Ну що ти ходив випендрювався? Ну скажи, ну чого ти ходив випендрювався? Зона прийде, ти все одно до мене приползеш, в любом случае. Давайте ще одну катку, щоб не бачити, що там. Тут, типа, все так вместе тільки клац і все, щоб було. Якийсь довгий подбор. Прямо аж не можу. Мене брало залагав. Сейчас я прийду, подписчики. Мене вообще в катку кинуло. Я, прикинь, я нажав вийти, а мене кинуло в катку. Хоча, блін, я хотів перезайти. Щось з серваками не то твориться. Я надіюсь, не всі так стоять будуть. Ще ми быстренько, скажем так, доіграємо. Ще одне попадання, плюс попадання, дайте попадання, будь ласка. Все, смерть. Ну, я не дуже хай його ті жмуть. У мене по факту сили не хватає його дожать. Чисто по силі я так рівняю, не для скорості. Ну нічого страшного. Я його! Ну, просто крыса, ну я сам тупо не надо було прыгать на то. Нічого страшного, все равно апнули. Наберіть 100 трофеїв, мегаящик ще буде. Опа. Сверхредкий. Ну, в принципе, всегда сверхредкие типа и падают. А редкий ще? Эпический. 200 монет, понятно. Ну, прикольно. Та ти ще. Подписчики, хочете фокус, дивіться. Казав би, да, що ти просто виграв катку, да? Що тут такого може бути, дивіться. Може, хтось догадався, напишіть в коментарях. Ну, погнали. Ай. Да, подписчики, я апнув 100 кубків. Ну, щоб забрати мега, мега ящик. Ліпіть свого, лайкуємо та підпишіться на канал. Я ж забув, коли я після останній раз це робив, ну може рок. Ну, 2 роки назад десь, може, ну може рік, там може рік з чимось. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. І я нажимаю. 9 предметів. Владимир сюда радує. Давайте лайк, подписочка, продолжаем.
Що, щось моргать буде чи ні? Ні, це я просто відкрив ящик. Да, я, конечно, расстроился. Ну да ладно. Давайте. У нас тут подарків щось так багато. А я ж не собрав. Міфический. А ну. Легендарный, о, подписчики, давайте, лепи свой лайкосик. Кстати, прикиньте, сьогодні на відео всі були. Епічні, міфічні, легендарні. Коли я сам відкриваю, мене тільки тупо одні здесь редкі. Та лайкосика свого. На Драко мені випав гіперзаряд, нічого собі. Так. Тепер давайте тут заберемо теж. Він явно 55К мені дали просто 200 монеток. Так, що щоб ти підхватив собі. Так, давайте зараз ми заберемо ще тут, щоб. Тут таке. Зайдемо ж, як не як, в магазинчик, заберемо удвоїтелі. Заберемо очки сили. Ну, це, звісно, смішно один кристал. Звісно, багато дали вони. Давайте заберемо спрей. Заберемо скін на Поко. Не, прикольний скін. Це удвоїль опыта, зачем вони мені надо? Мене їх. А давайте, кстати, будемо, скільки в мене їх. 2000, зачем вони мені? Раніше вони мені надо, бо що вони мені не надо. Давайте спочатку заберемо 1000 кредитів. Та ти що, глянь, я взагалі до неї приблизився. Или піцу лайкусика. О, щось хорошеньке. Да. Не фігня. І заключительный в нашому репортажі. А не ще один. Ну, конечно, да. Вот таке то ми відкрили. А, кстати, прикиньте, да, це ж реально за один гем, що вони дали нам один гем, факту потратити його на 100 цих. Ну, да. Хоча не ще щось би за той би один гем придумав. Кстати, що вони хочуть дати сьогодні? Якщо ми там. А, ящик буде! Ну, кстати. Ну, ми подписчики, давайте подивимо логически. Я краще. Кстати, скільки це може бути 4 дня, мені треба быстренько апать 56к. О, 56к. Да, 56. Надо подумать. О, давайте. Підписали лайкусика, підпишіться на канал. І завершаємо це все мега ящичком. Дай предметів.
Блять, них щось там поміняли, чи що в тих мегаящиках, гляньте, ну тупо. Мені то приятно, но воно мені не надо. Мені б краще монети попадали, мені б легше було б на тій душі. Кстати, цих теж не видно. Отаке то. Так, по факту, що нам осталось? Нам по факту осталось, ну тут вообще осталось більше ще багатенько, в принципі. Ну, кстати, екватор вже є, ще 5, то 4 з чимось тисяч осталося. Ну, подписчики, на цій ноті будемо заканчивать відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Sania118. Це був Brawl Stars. Пуш 60К. Лайк, подписочка и всем подписчики. Пока-пока. Кстати, следующий видосик може буде по стендофу, може по Бравлу. Подивимося. Лайк, подписочка, покедова.